Багато хто думає, що таргет – це робота лише для однієї людини. І насправді це так. Але ефективного результату значно простіше досягнути, коли над цим працює ціла команда професіоналів. У нашому випадку це близько п'яти людей над кожним проектом. Почнемо з таргетолога. Це не просто людина, яка крутить рекламу. Це спеціаліст, який аналізує ринок, прописує рекламну стратегію, прописує технічні завдання під креативи і тестує різні підходи. Без цього всього бюджет міг би бути просто злитим. Далі у роботу вступає тімлід. Це людина, яка допомагає таргетологу аналізувати наші результати, бачити слабкі місця і також приймати стратегічні рішення. Не менш важливий спеціаліст – це project manager. Він постійно комунікує з клієнтом, збирає від нього зворотній зв'язок, повідомляє його про наші дії і за рахунок цього координує роботу цілої команди. Але таргет – це ще візуал. Якісний креатив – це п'ятдесят відсотків успіху, тому у нас над ними окремо працюють дизайнери та монтажери. Без сильного креативу, навіть при найкращих технічних налаштуваннях, таргет просто не зачепить вашу аудиторію. Ну і, звісно, є я. Моя задача – це контроль якості всіх процесів. Кожного тижня ми аналізуємо наші проекти та шукаємо точки росту. І це безперервний процес. Якщо вам потрібен таргет, пишіть нам. Ми не просто запускаємо рекламу, ми створюємо систему, яка приносить прибуток нашим клієнтам.